Всім доброго і мирного вечора. Сьогодні знову коптимо домашню свину продукцію. Це в нас биточок, шийне м'ясо, реберця, ковбаса рублена, ковбаса салямі, ковбаса в кільцях домашня м'ясна, ковбаса салямі, ой, салямі сальна, вот така. Вона з виду кажеться така сальна, ну насправді тут сорок на шістдесят, тут, ну, сорок на шістдесят це сорок е, процентів відсотків сала, а шістдесят м'яса. Просто сало тут порізано кубиками. Ну, коротше, будемо пробувати, що це таке. Вот, е, підчеревина, сальце, ну, коротше, такі наші справи. Так що приймаємо замовлення, замовляйте, відправка буде завтра або післязавтра. Ждемо на ваше замовлення. Всім гарного перегляду. До побачення.